Що спільного між перекладом жестовою мовою, допомогою безпритульним та супроводом у інклюзивному навчанні? Усе це соціальні послуги. Соціальні послуги – це допомога особам чи соціальним групам, які опинились у складних життєвих обставинах і не можуть подолати їх самостійно. Такі послуги можуть надаватися, наприклад, людям з інвалідністю, особам похилого віку або дітям, які залишилися без піклування дорослих. Тож які організації надають соціальні послуги і як вони регулюються на законодавчому рівні? Про це ми розпитали у директора фонду СОС «Дитячі містечка» Сергія Лукашова.
В Україні основну масу соціальних послуг зараз надають державні структури різного роду. Є інституційні заклади для різних категорій населення, є соціальні служби в громадах, але європейська практика спирається на інших надавачів послуг, на громадські недержавні організації і на місцеві громади. Коли ми порівнюємо ці дві категорії надавачів, ми бачимо, що державні соціальні служби централізовані, вони ефективні для мобілізації якихось там інтенсивного впливу, але все-таки по якості послуг все-таки недержавні надавачі більш ефективні і дешевші. Прекрасні є приклади, ви знаєте, «Надія та житло для дітей», їх центр «Добре вдома» прекрасно працює. Або, наприклад, наші теж партнери і друзі, партнерство кожній дитині. Вони активно навчають ті самі згадані об'єднані територіальні громади, як створювати соціальні послуги у себе на місцях. СОС «Дитячі містечка» ми теж і дуже активно працюємо по апробації нових методів. І нас до цього спонукає важка ситуація в Луганській області, де ми працюємо, крім Київської області, де ми дуже активно впроваджуємо різні форми якби дотягнення до тих бенефіціарів, до тих сімей з дітьми, які виявилися в ізольованому становищі. Ми, громадський сектор, дуже великі надії покладаємо на закон. Він почне працювати з наступного року. Суть його перенесення основної маси соціальних послуг від централізованих державних служб на об'єднані територіальні громади. Вони будуть виступати головним замовником і оцінювачем послуг. Тобто ми йдемо до ринку соціальних послуг. Якщо запрацює ефективно, по-перше, оце пільгове оподаткування бізнесу і система соціального замовлення від громад, то ми зможемо, я думаю, покращити і якість, і охоплення населення соціальними послугами.
Ми поговорили з експертками Анною Котенко та Ольгою Мороз про те, як організації надають соціальні послуги, з якими викликами вони стикаються і як їх вирішують.
Ми є каталізатором деінституціалізації в усьому світі і вбачаємо, що жодна дитина не має постраждати від інституційного догляду. У 98-му році ми починали працювати з дитячими будинками сімейного типу. Загалом, завдяки підтримки організації, було створено 65 дитячих будинків сімейного типу по всій території України. Власне кажучи, це звичайна сім'я, яка прийняла рішення взяти дітей на виховання і допомагати їм. У нас було ще одне завдання – попередити влаштування дітей в закладі. У нас було в проєкті понад 80 сімей. Це були сім'ї, які мали найбільший ризик того, що діти будуть вилучатися. З тих 82 сімей навіть через 6 років після закриття проєкту 75 продовжують успішно функціонувати і виховувати своїх дітей.
Наш проект працює з надання паліативної допомоги дітям. У нас не так давно взагалі затверджений стандарт надання соціальної послуги з паліативної допомоги, і він розроблений більше зорієнтований на дорослих. Стандарту з надання паліативної допомоги дітям немає. У нас завжди вважалося, що дитину будь-яку треба вилікувати, і питання про те, чи можна їй просто надавати паліативну допомогу, підтримуючи просто і максимально доступну якість життя, але вже розуміючи, що це життя не буде таким довгим, як нам би хотілося, в принципі, навіть і професіонали не хотіли брати до уваги таку ідею. Наша організація написала цей проект завдяки підтримки Європейського Союзу. У 7 регіонах ми запровадили таку послугу, як соціальна допомога дітям. Деякі організації в нас працюють в лікарнях з пацієнтами, там онкогематологія, з пацієнтами з важкими захворюваннями. Деякі організації більше уваги приділяють дітям з інвалідністю вдома. Проблема дуже комплексна. А вирішити проблему силами одного соціального працівника, як в нас є в організації, ну, в принципі, неможливо. Проблема те, що суспільство не готове прийняти той факт, що не всі діти стануть дорослими. Дуже важко донести до батьків таку інформацію про те, що ми не маємо підтримки з боку лікарів. Ми часто зустрічаємо лікарів, які обіцяють дітям, що вони, ну, батькам, що їхні діти будуть ходити, що вони виростуть, що вони одружаться, хоча, на жаль, такого прогнозу немає. Взагалі, проблема соціальних послуг в Україні – це те, що існує монополія держави на надання соціальних послуг. Незважаючи на те, що законодавством вже, в принципі, можна закуповувати ці послуги і в громадських організаціях, того не відбувається. Деякі громади отримують для себе на утримання величезні заклади соціального захисту, які вони, в принципі, не можуть фінансувати. Все-таки трохи закритого типу і не найбільш комфортні для людей. І тому стає питання про те, що послуги соціальні треба максимально наблизити до громади. І, можливо, там один соціальний працівник на два села, він був би більш ефективнішим, ніж утримання якогось там великого реабілітаційного центру, в який не всі сім'ї можуть потрапити.
Мабуть, найперше це все-таки визначити свою сферу відповідальності, що я буду надавати. Не можна надавати все і зразу.
Якщо ще нема досвіду, а є бажання, то треба починати, я думаю, з коаліцій, об'єднуватися з тими, хто більш досвідчений, і вчитися ставати спочатку молодшим партнером, а потім рівноправним партнером.
Співпраця із органами влади. Багато громадських організацій працюють, знаєте, ну, закрито. От ми створили свою послугу, ми її надаємо, але ми не вчимо представників органів місцевої влади, ми не вчимо спеціалістів на місцях надавати цю послугу.
Є такий момент, коли в нас громадська організація, вони такі волонтери, дуже творчі і не дуже вони люблять різні форми, а от надання соціальних послуг – це дуже великий обсяг документації. І це бухгалтерія, яка для людини, яка працює в громадському секторі, не знайома. Це казначейство, зовсім своя специфіка. Треба, по-перше, ну, шукати персонал досвідчений, а по-друге, мотивувати персонал, який готовий працювати, але не любить папери, що це така ж частина обов'язків.
Потрібно вже зараз думати про вимірювані конкретні доказові результати. Тому це треба прораховувати. Краще братися за маленький проєкт для початку, але такі, що доведуть чітко ваш ефект. Як починати якийсь новий проєкт, як проводити просвітницьку інформаційну кампанію серед населення місцевого, щоб завойовувати собі позитивний імідж серед населення і просвіщати це наше недоосвічене населення, яке користується соціальними послугами, але недостатньо поважає тих, хто ці послуги надає.
Напрямок роботи протидії вигорання в організаціях треба розвивати. Тому що в нас, ну, що практикується протидія вигорання? Якісь там, ну, посиділки колективом, виїхати на природу. Ну, це не протидія вигоранню, це, можливо, якось скріплює колектив. А професійному вигоранню, тим більше в такій складній темі, як паліативна допомога, це ніяк не допомагає. Тому краще наймати якихось професійних терапевтів, можливо, якийсь курс знайти для персоналу.
Слідкуйте за нашими відео з хештегом InnovationsTogether та підписуйтесь на YouTube канал Громадського простору. Проект фінансується Європейським Союзом.